Так, просили зняти, як переварили горловину. Горловина стояла ось тут. Ось видно, зараз може буде видно, може не треба. Рукою покажу. Ось тут. Рукою затуляю. Ось тут от стояла стандартна горловина. Заварили, ну практично майже не видно. Чому вона нам не підходила? По-перше, розподільник, по-друге, не той угол був. Вона стояла рівніше, а нам потрібно було пологіше, бо кабіна назад пішла. Переварили сюди. Отак само. Зараз відчеплю. Ззаду світла такого нема. Зараз. От, а зараз вона стоїть ось так. Так само варили в самий верх. В самий верх. І угол змінили. Ну, це потрібно теж. Як кабіна стоїть, все одно, як бак витягується, потрібно зняти ось ці роги. Зараз зачеплю. Так, все одно потрібно зняти роги. І він заходить собі свобідно туди. Поставили, відмітили, прихватили і тоді витягнули і вбарується. Так, трошки гірше заливати з каністри. Можна би було додати і вивести далі, і зробити угол так, як воно має бути. Але ми вже відійшли від того, щоб каністрами тягати. От заправляємо такою штукою. От пістолет. Через фільтр за, запускається в ці бочки, воно відстоюється і через фільтр назад заправляється. Це вже відійшли від того ручного тих каністр. Перше, мусор попадає, по-друге, незручно тягати. Так, під'їхав, підключив за цей от, заправив скільки потрібно і не потрібно ті каністри таскати. По-друге, відстоюється, все одно зі заправки, як ставимо каністру, є осад. А так, а так воно собі в бочках відстоїться. Бочки ми їх вирізали.
Повністю. Отут все герметик. Вирізали що цю, що цю. Вичищали болгаркою до блеска. Вони були з-під диспалива, одна з-під диспалива, друга з-під бензину. От. І назад вона от просто насаджена, і на герметику ось цьому тримається, і на пару шурупах ми при, приварили такі бляшки. В будь-який час воно болтики відкручуються. То шурупи такі, як то металопрофіль крутиться. Цей насос переставляється, якщо на танту е, бочку, він теж на ось тут на одному болтику цьому тримається. Ні, на двох, але ну, не так, аби ось. Там до, е, сітка стоїть в бочці і плюс тут фільтр. Воно ще відстоюється і заправляється. Стараємося, щоб воно вже максимально чиста була солярка. Бо як намучилися ми з тією паливною, то більше не хочемо. А відео було за те, що за горловини. За горловину. Ну, як міг, так показав. А то треба, кажу, по місту. Якщо хочеться, щоб заливати з каністри, просто потрібно ще кусок додати, труби чи чого, ну якось придумати, щоб, бо інакше воно все одно не виходить, або юмзовський бак ставити, або тут інакше не виходить, бо кабіна довша.